Всім добрий день! Мене звати Гаврилюк Ганна. Мій інформаційний спонсор, перший топ-лідер в Європі Латюк Мирослава Миколаївна. Сьогодні я б хочу поділитися з вами результатом, який вразив мого стоматолога. Багато хто з вас знає, я зараз займаюся протезуванням на базі імплантів. Це досить таки такий складний процес. Вже більше ніж 2 роки я мала поставлені тимчасові зуби. І ось 2 тижні тому мій лікар їх знімав, щоб тепер вже зробити постійні. І він був дуже здивований якістю моїх ясен і тому, як зберігається сам протез. Тому що він був, каже, так, ніби я тобі його вчора прикрутив, а сьогодні зняв. Настільки він був чистий, ніяких нальотів, ніякого цього каменя зубного, нічого на протезі не було. І ясна в надзвичайно прекрасному стані. Тому я хотіла поділитися досвідом, можливо, комусь це прийде в нагоді, чим я користуюся. Вже дуже давно я користуюся нашими зубними пастами, особливо мені до вподоби гелева зубна паста, яка якраз дуже гарно забирає зубний камінь. Також мені дуже подобається спрей для ротової порожнини. Він має дуже такий гарний склад всіх необхідних речовин, які саме борються з цією патогенною флорою, яка живе в нашій ротовій порожнині. Але саме головне, це, я б сказала, це наша зубна щітка. Чому? Тому що вона має ворсинки такого діаметру, і якось так вони цікаво зроблені, що коли чистиш зуби, маєш попасти от в цю щілину, вона дуже малесенька, але там треба вичистити. І вона не подразнює зовсім ясна. Я вже пробувала дуже багато всіляких зубних щіток, мені рекомендували там по 80 євро купляти щітку, яка з напором води вимиває. Но це все не працює так прекрасно, як оця наша зубна щітка з нашою зубною пастою. Ну і, звичайно, я не могла обійтися і ніколи не обходжуся без оцього ополіскувача на базі м'яти і на базі дубової кори. Отож, рекомендую всім, хто має проблему з зубами, особливо у кого є проблеми під час протезування, користуйтеся чудовою продукцією, натуральною продукцією компанії «Нове життя». Будьте здорові, благословенні і щасливі. Всі разом до перемоги. Дякую.